Вони вирішують, а ми просто так.
Поміняли. Значить, він, тобто людина чужа, він може більше щось може побачити те, що не бачить теперішній начальник. А якщо вони тут говорять, що у них все в порядку, немає ніякої корупції, вони теж можуть його перевірити.
Який не має стажу роботи в органах внутрішніх справ. Мав право чи не мав права?
Я вам пояснюю. Мав.
Мав. На яких підставах?
Тому що я вам пояснюю.
На яких підставах?
Ну, я сів за стіл з Арсеном Аваковим.
Особистих.
У мене два райони: Яворівський і Жовківський. Я привів двох учасників АТО. Я сказав, один працівник міліції, батальйон Дніпро, бо це спецпідрозділ, і другий є батальйон «Миротворець», який має кадрових офіцерів, які пішли на пенсію. Я взяв старшу людину, полковника, і ми сіли. Ви не повірите. Він взяв дві справи і сказав, Гостіщев підходить, бо він вчиться зараз, йому, в принципі, його можна призначити, бо тому що в нас йде реформування. Я не наполягав. Це питання до Авакова.
Я питання задав не те, не про двох.
Мав всі підставні...
На яких підставах? Тобто може начальник міліції бути без юросвіти, без стажу роботи.
Послухайте. Послухайте. Можна я вам поясню?
Віддайте відповідь, будь ласка.
Ну добре, я вам поясню.
Повинен виконати цей наказ і представити особовому складу вказану особу. Через що? Давайте так, враховуючи, що
Начальником міліції я призначений, буду працювати в цьому районі.